Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Спеціальний захід з кібербезпеки провели інспектори сектору служби освітньої безпеки Миргородського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Подія відбулася з нагоди Дня молоді і мала на меті навчити дітей безпечній поведінці в інтернеті.
Найпопулярнішою, напевно, є небезпечні посилання, тому що діти досить багато отримують різних розсилок, і вони не розуміють, куди і як можна переходити. Тому в рамках нашого заходу ми наголосили на тому, що небезпечні посилання ми не відкриваємо, ми перевіряємо і раптом щось переходить. Ми завжди кажемо батькам про те, що є сумніви, а далі вже батьки, як дорослі, вони можуть підказати дітям більше.
Інтернет відкриває дітям безліч можливостей для навчання та розваг, але водночас приховує й чимало загроз. Шахрайські повідомлення, фейкові сторінки та небезпечні посилання – усе це може становити серйозну небезпеку для дитини, якщо вона не знає правил безпечної поведінки онлайн. Тому фахівці наголошують на важливості цифрової грамотності з раннього віку. Діти мають вміти перевіряти отриману інформацію, розпізнавати спроби шахрайства та критично ставитися до будь-яких пропозицій в мережі. Заняття з кібербезпеки допомагають сформувати у школярів стійкі навички, які захищатимуть їх від небажаних ситуацій і забезпечать безпечне користування сучасними технологіями. Заняття з кібербезпеки допомагає сформувати у школярів стійкі навички, які захищатимуть їх від небажаних ситуацій і забезпечать безпечне користування сучасними технологіями. Окрім теоретичної частини, учасники взяли участь в інтерактивному квесті, де закріплювали нові знання та вчилися розпізнавати фейкові сторінки і безпечно користуватися інтернетом.
Було дуже цікаво. Ми проходили різні квести з кібербезпеки, повторювали правила, не відповідати шахраям та робити надійні паролі, де є і символи, і літери, і цифри.
Інспектори пояснили дітям, як правильно поводитися в інтернеті. На занятті вони дізналися, як розпізнати шахрайські повідомлення, захистити особисті дані та створювати надійні паролі. Фахівці наголошують, навіть проста обережність у соцмережах може врятувати від серйозних проблем. Отримані знання знадобляться школярам не лише під час навчання, а й в повсякденному житті. Вони допоможуть почуватися впевненіше у цифровому середовищі, приймати обдумані рішення та захищати себе від різноманітних кіберзагроз.
Людмила Охріменко – авторка, чия творчість народжується з любові до України та болю війни. Волонтерка з 2014 року, вона перетворила власний досвід і переживання на щирі правдиві книги, що знаходять відгук у серцях читачів. Її роман «Оскар» став переможцем коронації слова 2021 у воєнній номінації. А кожна нова книжка – це ще один крок назустріч перемозі, адже всі прибутки письменниця передає на допомогу захисникам. Нині пані Людмила перебуває у літературному турне Україною, презентуючи свої нові книжки «Хрещена» та «Скляний дощ», обидві присвячені темі війни, а також перевидані жіночі романи «Доросла Буратіна» і «Легка поведінка».
Я вдруге в вашому місті з презентацією нових книжок. Їх буде для миргородців буде, напевно, 5 нових книжок. Але найновіших – це дві книжки, це «Скляний дощ», це збірка оповідань про харків'ян, про те, як ми 23 лютого заснули харків'янами, а 24 лютого прокинулися українцями. І це збірка оповідань саме про живих людей, про справжніх. Це те, що я почула, побачила, познайомилася з людьми, і вони розповіли мені свою історію. І друга книжка, яку буду презентувати сьогодні, найновішу, це роман «Хрещена», який присвячений медикині корпусу Азов пані Тетяні Теплюк, яка пройшла Азовсталь, Оленівку і Таганрозьку в'язницю.
В основі роману «Хрещена» реальна історія життя 72-річної медикині полку «Азов», яка після виходу з Азовсталі пережила полон, в'язницю і була звільнена по обміну. У творі правдиво відтворено події, пов'язані зі збройною агресією Росії проти України та долями жінок, які пройшли через нелюдські випробування. Роман створений на основі реальних подій і свідчень.
Я скажу чесно, що я вважала все аматорством, все, що я робила до 2014 року. По-перше, я не вважала себе письменницею і якимось літературним скарбом, а по-друге, я не вважала себе українською письменницею, тому що до 2014 року я читала, писала і говорила російською мовою. Але 2014 року я поїхала на передову, почала допомагати, волонтерити, і я побачила той руський мір саме тоді, 2014 року, і я жахнулася.
На сьогодні в доробку Людмили Охріменко 12 виданих робіт, кожна з яких несе у собі правду про людей і події, що змінили Україну. Поруч із нею завжди її чоловік, надійна опора, коханий, найкращий друг і вірний супутник, який підтримує авторку на кожному кроці та допомагає втілювати її творчі задуми.
Десь 2014 року, коли почалася війна російська, і вона поїхала, була волонтеркою, поїхала До хлопців туди на передову, в Донбас, побачила все своїми очима і почала писати. Ми дійсно дружимо. Ми не тільки чоловік і дружина, а ми дійсно друзі. І допомагаємо один одному. От я зараз допомагаю їй, тому що я пенсіонер. <laughs> У мене є трохи часу. І ми їздимо, це вже, мабуть, 21 область України, де пройшли презентації. І от ми їздимо і презентуємо її твори.
Авторка відвідала вже майже всю країну, і нині в інтернет-центрі Миргородської публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі відбулася щира і змістовна зустріч із сучасною українською письменницею Людмилою Охріменко. Цього дня миргородці отримали можливість не лише доторкнутися до живого слова, а й відчути, як література стає частиною боротьби за пам'ять, правду і перемогу.
Це був для нас певною мірою сюрприз від Людмили Леонідівни, бо це була її ініціатива з нами зустрітися. А оскільки це вже була не перша наша зустріч, було дуже приємно її чути, було дуже приємно відповісти на це запрошення, бо попередня зустріч була неймовірно цікавою. Дуже цікава оповідачка, шикарна, що красуня, ви самі бачили, бізнес-леді, дуже талановита письменниця. Страшенно приємно, що вона сьогодні у нас в гостях, страшенно приємно буде її презентувати нашим гостям, хто з нею ще не знайомий. І дуже цікаво буде послухати її розповідь про нові книги.
Зустріч із пані Людмилою стала не просто презентацією нових книжок, а щирим діалогом про війну, людську стійкість і силу слова. Її твори – це голоси тих, хто захищає країну, а особистий приклад відданості справі надихає і читачів, і колег. Письменниця, яка пройшла шлях від волонтерства на передовій до створення правдивих літературних свідчень, продовжує своє турне Україною, несучи історії, народжені з болю та любові до батьківщини. Богдана Гречана – художниця, яка власним прикладом показує, що мистецтво може бути шляхом до пізнання себе. Вона допомагає дітям і дорослим відкривати у творчості свої мрії, думки та емоції, приділяючи особливу увагу навчанню та розвитку юних талантів.
Для мене завжди хотілося щось зробити у цьому житті, щоб знайти свій шлях. Хотілося бути корисною, перш за все, для людей. Я ще з маличку дуже мріяла створити також такий простір, який мали мої викладачі, і також допомагати дітям і в психологічному плані, і Уже такою вже більш підготовкою серйозною по життю в вищі навчальні заклади, щоб вони вступили. Ну, ось такий план у мене по життю – допомагати і радувати людей.
Її студія працює вже понад 2 роки. Як художниця-керамістка і викладачка, Богдана навчає живопису, композиції, графіки, дизайну та декоративного мистецтва.
Це такий творчий простір, там, де я навчаю дітей радіти життю, бачити яскраві кольори, перш за все. Ми опрацьовуємо живопис, рисунок, композицію. Також ми ліпимо з глини. На цій виставці ми представили більш живописні картини, також є пару картин, виконані в графіці. Діти працюють різними матеріалами – і гуаш'ю, і аквареллю, і акрилом, олійними фарбами. Кожна робота несе щось особливе, передають свої емоції, свої почуття, мрії, показують що свій внутрішній світ і те, як вони бачать цей світ навіть в ці важкі часи для нашої країни.
11 серпня у виставковій залі Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона відкрилася експозиція студії Богдани Гречаної. Відвідувачі могли побачити 117 дитячих робіт у різних техніках. Усі вони об'єднані щирим бажанням авторів показати, наскільки світ може бути чарівним і водночас крихким.
2,5 роки я вже ходжу сюди. Мені просто подобалось малювати. Знайшла Богдану і прийшла до неї малювати. Живопис, напевно, більше подобається. Щось таке. Ну, щоб природа була. Я малювала гуаш'ю, олійною пастеллю, фломастерами, карандашом, ну, обичними теж там ще. Картин я чесно не скажу, скільки намалювала. Ну, тут у мене 7 картин.
Ці полотна мов звернення до дорослих. Припиніть війни та руйнування. Подивіться на світ очима дитини. Згадайте, яким він був у безтурботному дитинстві, коли панували тепло і радість.
Мій улюблений малюнок ось цей, два мішки. Я його малювала для мами на День матері, малювала гуаш'ю на полотні. Я дуже люблю малювати тварин, фрукти, овочі всякі.
Відкриття перетворилося на справжнє свято, сповнене творчості та тепла. Музичну атмосферу створили артисти Миргородського міського будинку культури. Серед них пісенний дует «Мама й донька» Ірина та Аніта Аватесян, які підкорили зал щирим виконанням і гармонійним звучанням своїх голосів, додавши заходу особливого родинного затишку.
Мама і донечка, щастя в Благословляє хай тебе Бог.
Під час відкриття виставки гостей тішили й інші творчі номери. Солістка зразкової студії «Світанок» Анастасія Маляр подарувала зворушливий музичний виступ, а солістка танцювальної студії «Місто» Аніта Аватисян вразила глядачів емоційним сольним танцем. Атмосферу свята доповнили виступи з промовами діячів культури громади, які відзначили важливість підтримки дитячої творчості та культурного розвитку міста. Відвідувачі мали змогу не просто оглянути експозицію, а й відчути атмосферу щирості, яку випромінюють дитячі роботи.
Чесно, на виставці дуже різноманітні картини, всі дуже гарні, але є картини, які прям виражаються поміж усіх. Наприклад, та з ельфовою вежею мені дуже сильно сподобалась, дуже багато картин. Не скажу, що це малювали діти, мені дуже сильно подобається.
Яскраві полотна, графічні малюнки та декоративні витвори наче переносили глядачів у світ, де панує фантазія, доброта і любов до життя. Кожна робота була наповнена емоціями, особистими історіями та мріями своїх авторів. Це надихало і водночас змушувало замислитися над тим, наскільки важливо берегти мир, щоб у дітей завжди була можливість творити, радіти та розвиватися у безпечному середовищі.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.